Шановні українці, українки, провів Ставку. Кілька тем, але найбільш важлива – дипстрайки, наша далекобійність. Те, що дійсно впливає на російський потенціал війни та відчутно його знижує. Сьогодні були як виробники відповідної нашої зброї на Ставці, так і ті, хто застосовує цю зброю. Збройні сили України, спеціальні служби, розвідка. Головне завдання – масштабувати наші можливості далекобійних українських санкцій. Потенціал для цього є, і спільна розмова всіх разом дуже, дуже допомагає. Підготували вже і нашу частину домашньої роботи перед зустріччю з президентом Трампом, військову частину, частину також нашу економічну, всі деталі, все є. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я, я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого, такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі. Зараз наша команда, прем'єр-міністр України, керівник Офісу президента, заступник Міністерства закордонних справ та інші урядовці та український посол вже в Вашингтоні почали зустрічі на своєму рівні, готують основу для розмови з лідером Сполучених Штатів Америки, а також з американськими оборонними компаніями, зокрема, виробники протиповітряної оборони, а також з представниками енергетичних компаній. Була сьогодні вже доповідь наших представників. Дякую за цю роботу. Також сьогодні доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки України. Ґрунтовна доповідь і щодо того, як глобальні санкції впливають на Росію та ведуть Росію саме туди, куди треба, щоб вони там втрачали свій агресивний потенціал. І знаємо, як посилити тиск, зробити це. Окремо обговорили також наміри Росії щодо Білорусі. Білоруський суверенітет росіяни вже забрали і тепер хочуть ще й використовувати Білорусь в своїх іграх заради продовження війни. Обов'язково про це попередимо партнерів. Ще кілька речей. Була доповідь головкома та начальника Генерального штабу по фронту, по ситуації в прикордонні, по наших відповідях на російські штурми. Цілком зрозуміло, на яких напрямках зараз найскладніше, і важливо, що наші підрозділи, наші воїни роблять максимум, щоб захистити державу. Кожен контрнаступальний крок України на передовій зараз посилює наші позиції глобально. І це допомагає в тому числі в діалозі з ключовими нашими партнерами. Сьогодні ж продовжили нашу політичну роботу на європейському напрямку. Я говорив з прем'єр-міністром Греції, подякував За підтримкою і можемо разом зробити деякі суттєві кроки заради нашої стійкості. В тому числі ми говорили про можливості співпраці в енергетиці, і це, зокрема, можливість постачання американського газу. Домовились ми зустрітись з прем'єром, обговорити всі деталі. Працюємо із різними партнерами в Центральній і Південній Європі щодо програми PURL, яка дозволяє купувати американську зброю. Важливо, щоб країни приєднувались до цієї програми. Хороші новини щодо цього від країн Північної Європи, і вони вже є. І також я хочу подякувати сьогодні Британії. Є новий санкційний пакет Британії, там десятки осіб, які допомагають Росії воювати, і також там судна російського флоту, який перевозить нафту. Обов'язково синхронізуємо цей пакет в нашій юрисдикції та попрацюємо, щоб і інші партнери однаково тиснули на Росію заради реального закінчення, закінчення війни. Путін повинен заробляти менше, і тоді безпеки у світі буде більше. А такі речі, як петріоти, томагавки, здатні закласти довготривалий фундамент миру. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!